Так, вітаю, друзі мого каналу. І так, хочу нагадати, вже податкова служба нам нагадала на своєму YouTube-каналі, що почалася у нас подача декларації про майновий стан та доходи. І тому як інвестори, як фінансово <laughs> грамотні люди, ми маємо <laughs> мати накопичувальні поліси страхування життя. А це, якщо ви працюєте офіційно і у вас є заробітня плата і роботодавець сплачує податки, то ви маєте на повернення на податкову знижку, тобто повернення оцього налогу на вартість ваших страхових полісів. Це перше. І друге, як інвестори, ви маєте сплачувати податки нашій державі. Тому нагадую, нагадала податкова, нагадую я своїм підписникам, тому що я 2 дні вже <laughs> заповнюю декларацію, що нам всі, хто має податкову знижку, має право на податкову знижку, він на протязі року всього до 31, ну, до 1 січня 26-го року має подати декларацію, щоб йому повернули податкову знижку цю, тобто податок повернули. А ті, хто має інвестиції, то він має подати декларацію до 1 травня 2025 року. І до 1 серпня 2025 року сплатити податки нашій державі. Тому нагадую, що треба заповнити декларацію, зібрати необхідні документи і подати в податкову за вашим місцем реєстрації інакше. Якщо ви подасте в якусь іншу податкову, де ви не зареєстровані, то податкова просто відкладає, ну, от я спілкувалась з податковою минулого року, і вона каже, ось пачка паперів, декларацій, які громадяни надіслали поштою, але вони в нас не зареєстровані. Тобто в них місце реєстрації як податкового агента в іншій податковій. Все, вони просто лежать і ну, це марно витрачений час, гроші і Ви отримаєте штраф за таку подачу декларації. Тобто декларація у вас не подана. Тому слідкуйте за цим обов'язково. Обов'язково треба подати декларацію в свою податкову службу. Або через електронний кабінет. В минулому році в мене не вийшло подати через електронний кабінет. Мені підтягала кабінет не ті значення, що мали бути, ну, як я вважала. В цьому році я ще не намагалась подати в електронному вигляді, тому я поки що планую в паперовому, але я знаю, що в яку податкову я маю подати свою декларацію з документами, надіслати. Тому нагадую вам, що до 1 травня має бути подана декларація. Якщо там будуть якісь помилки, то на протязі 2025 року можна буде їх виправити поданням нової декларації, ну, там з виправленнями. Але пам'ятайте, що обов'язково має бути подана до 1 травня. Так, я заповнювала свою декларацію, значить, бланк майже такий, як минулого року. На цьому каналі в мене є відео, там, де я показую, як заповнювати декларацію за 23 рік. Вона аналогічна і за 24, майже така, в тих розділах, що стосуються податкової знижки інвестицій. Інші розділи я не знаю, тому не підкажу, я не заповнюю. Так, той, хто буде використовувати моє відео за минулий рік, за 23 рік заповнення декларації, там я знайшла помилку, бо <laughs> сама користуюсь своїми відео в таких ну, ситуаціях. Передивляюсь і побачила там помилку. Тому прошу вибачення і запишу в описі, що там помилка, не в той рядок внесла цифри. Так, ну, оце все, мабуть, що хотіла вам нагадати, тому що податкова вчора <laughs> нагадала нам, що ми маємо до 5, ой, до 1 травня подати декларації, і там, ну, можна у них на YouTube-каналі подивитись там відео, хто має подавати декларації. Там, ну, є інші пункти, тому в мене їх нема, тому У кого спадщина, хто там купував чи продавав, здається, житло, хто в оренду здає житло, тобто, ну, от такі, ну, там, ну, подивитись, просто в мене такого нема, тому я вам і не підкажу нічого з цього приводу. З приводу податкової знижки, з приводу інвестицій, будь ласка, я вам, ну, можу підказати, тому пишіть в коментарях запитання, якщо вони є. Я все, що знаю, я завжди ділюсь і намагаюсь допомогти іншим, тому що, ну, важко йти. <laughs> І всі кроки отак випробувати на собі дуже важко, я вам хочу сказати. Іноді боляче, іноді б'є грошима. <laughs> Тому запитуйте, якщо будуть питання, намагаюсь допомогти. Все, всім гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться з друзями. Ну і, звичайно, стаємо багатшими <laughs> і більш вільними. Все, слава Україні!